Він зняв мене, щоб нас розуміли. Не вас знімати камеру.
А це що за?
Ну, просто є.
Інтерв'ю. Ні, це прийом ви прийшли на... Чи що? З чим?
Це по, по заявах, по яких ви не вирішили заяви наші.
По яким?
Ну, по цим заявам.
По яким заявам?
Уже є три місяці наші заяви. До сих пор ми не маємо відповіді, що прийнято рішення, яке прийнято рішення. В загальному відділі сказали нам, що е, на е, ці заяви знаходяться у вас на розгляді, ви як виконавець.
На розгляді, так. Так, так.
Е, згідно закону про звернення громадян, ви маєте місячний термін дати нам відповідь. До сих пір не є ні проміжуточної відповіді, ніякої відповіді немає. Чи воно прийнято, чи не прийнято, і яке рішення це по ньому приймає, ми не знаємо.
Ну, справа в тому, що рішення по програмі, по, ну, ви, ви просите тут затвердити програму і передбачити на нього фінансування.
Так. Так. Так, так. Так.
Рішення по програмі приймає сесія. Сесія не була після цього, тобто після вашого звернення
Винесено наші, наші заяви на розгляд сесії.
на цю сесію не, на, ні, на комісії не винесено, тому що в розмові із адміністрацією програми, розробниками програм для громадських організацій, в тому числі для громадських формувань, має виступати районна державна адміністрація.
А на комісії? Так. Так. Так.
Районна рада не вправі, так само як іде фінансування багатьох громадських організацій.
Так.
Є інваліди, учасники АТО, ще щось. Всі програми подає адміністрація, тому що фінансування буде йти через них.
Зрозуміло. Але ми говоримо інше питання. Чого до за трьох, за три місяці не дана відповідь? Згідно закону, місячний термін ми ви мали дати відповідь промежуточну, що воно подано на розгляд сесії, чи на розгляд комісії, чи на що.
Так.
І дати нам відповідь. Ми вже три місяці чекаємо і не знаємо, що прийнято. Я прийшов у юридичний відділ до вас. Ви сказали, сказав начальник ніякі відповіді не давати. Тобто начальник, я не сказав, що ви безпосередньо, ну так, у нас сказали.
Я сказав, що ніякі відповіді.
Це одне питання.
Так.
Інше питання.
Так.
Е, нас інтересує, чи повноважені ви вчора були проводити комісію, бюджетну комісію?
Проводити.
Да, головуючий.
Мене, мене попросили, йому, йому, він не захотів, йому по стану здоров'я, він був присутній заступник, він заступник, ну знаєте.
Чекайте, чекайте, ми питання чітко. Чи е, згідно закону, чи передбачено, як посадова особа, ви маєте проводити засідання е, любої комісії, незалежно, чи то бюджет, чи яка? Чи мали ми таке повноваження, право?
Я, да, я, да.
Мали це право? На підставі якого закону ви мали право?
Ну, не закона, а є, ще раз говорю, голови, голова комісії був відсутній, голова комісії.
А ви, ви, ви посадова особа, ви не маєте права втручатися у е, роботу комісії, любої.
Ні, ні, я як роботу комісії.
Ви вчора втрутили і голова, і ви втрутилися в роботу комісії.
Ні, я маю вам, згідно посадової інструкції, закону України про...
Ви маєте право.
Да. Ну, ну, все, ми, да, ми вам.
Все, питань немає знято. С, Е, Це інше питання. Е, По цьому хто нам надасть відповідь?
Ну, да, я розберуся, давайте приходьте завтра, я вам дам, можу і при інші інтерв'ю, розберемося по цим питанням, можете завтра прийти, я не готовий зараз вам сказати. Зараз.
Але законом, е, ви знаєте, що законом передбачено місяць термін.
Завтра. Так, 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 так.
Ну до сих пор відповіді немає.
І ще раз говорю, я розберуся, і тоді можете завтра прийти і дати відповідь. Ну, можете так само прийти, просто я, ну, я не, я, що ви вчора сказали, ви сьогодні прийдете, будемо це.
Все, дякую, вибачте.
Все, не питання.
Да.